Виконуємо номер тисяча чотириста дев'яносто п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. З поля прямокутної форми, розмір якого нуль цілих п'ять сотих кілометра і нуль цілих шість десятих кілометра, зібрали капусту. Урожай капусти склав тридцять вісім тонн з одного гектара. Відомо, що один кілограм капусти містить у середньому нуль цілих сім десятих кілограма води. Скільки води міститься у зібраній з поля капусті? Приступаємо до виконання. Знайдемо площу поля. Для цього нуль цілих п'ять сотих помножимо на нуль цілих шість десятих. шість множимо на п'ять – тридцять і відокремлюємо три цифри після коми. Вийшло нуль цілих три сотих кілометрів квадратних площа поля. один кілометр квадратний дорівнює сто гектарів. Запишемо кілометри нуль цілих три сотих кілометрів квадратних у гектарах. Для цього нуль цілих три сотих помножимо на сто. Будемо мати три гектари. А тепер знайдемо, скільки капусти зібрали з поля. Відомо, що урожай капусти склав тридцять вісім тонн з одного гектара. Тому тридцять вісім помножимо на три, будемо мати сто чотирнадцять тонн. І пояснюємо. Зібрали капусти з поля. А тепер знайдемо, скільки міститься води, води у зібраній капусті. Відомо, що один кілограм капусти містить у середньому нуль цілих сім десятих кілограма води. Отже, одна тонна капусти містить нуль цілих сім десятих тонни води. Помножимо сто чотирнадцять на нуль цілих сім десятих. чотири множимо на сім буде двадцять вісім, вісім записали, два запам'ятали. сім множимо на один – сім, на два – дев'ять. І сім на один – сім. Відокремлюємо одну цифру після коми. Вийшло сімдесят дев'ять цілих вісім десятих тонн. І пояснюємо. Міститься Води у зібраній з поля капусті. І записуємо відповідь. сімдесят дев'ять цілих вісім десятих тонн. Ми дали відповідь на питання, скільки води міститься у зібраній з поля капусти, якщо з поля прямокутної форми, розміри якого нуль цілих п'ять сотих кілометрів і нуль цілих шість десятих кілометрів, зібрали капусту. Урожай капусти склав тридцять вісім тонн з одного гектара. І відомо, що один кілограм капусти містить у середньому нуль цілих сім десятих кілограма води. Номер тисяча чотириста дев'яносто п'ять виконано.